Росіяни зловтішаються з гибелі людей після ракетного удару у Краматорську. На головному пропагандистському каналі російська влада визнала свої злочини, які скоїла в Україні, і ще й познущалася із загиблих. Так, представник комітету Госдуми по обороні Андрій Картаполов не приховував щастя від останніх подій та назвав цей теракт шиком і подякував тим, хто його спланував.
Удар по Краматорску, ну это просто шик, я скажу. Я, я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня. Мое старое военное сердце радуется.
Військові Росії не можуть похвалитись досягненнями на лінії фронту, тому воюють із мирним населенням, обстрілюючи заклади харчування просто посеред білого дня. У день річниці теракту у Кременчузі в торговому центрі рашисти скоїли іще один військовий злочин проти цивільних. Як завжди, сценарій їх виправдань однаковий. Драмтеатр у Маріуполі вони обстріляли, тому що там нібито був Азов. Ну а тут, у звичайному ресторанчику, за їх версією, сиділи українські бойовики, яких, як вони стверджують, було ліквідовано. Про це заявив спікер Міноборони Р Ф генерал-лейтенант Ігор Конашенков на брифінгу. За його версією, ракета вдарила за місцем тимчасової дислокації командного складу п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Та реалії відрізняються від їхніх вигадок, адже у закладі були лише працівники та відвідувачі. Унаслідок ракетного удару загинуло одинадцять людей, серед яких були діти, сімнадцятирічна дівчинка та чотирнадцятирічні сестрички, які тільки закінчили восьмий клас. Дівчатка наостанок ще встигли зробити прощальний дзвінок мамі та повідомили, що їх завалило. Їх вдалося дістати лише вночі, але обидві були уже без ознак життя. Під час обстрілу також було поранено восьмимісячне немовля. Кадри з його порятунком облетіли увесь світ. Риторичне запитання: тож з ким воює недоармія? Із мирними жителями та беззахисними дітьми? Це відео варто показати кожному представнику Альянсу та представникам Заходу. Скільки ще потрібно, щоб діти страждали, аби нарешті країну-терориста назавжди відокремили від цивілізованого світу, придушили ще більше санкціями та надали нам увесь спектр необхідного для того, аби українські діти могли просто жити. Нині ж у Краматорську жалоба. Біля місця трагедії місцеві мешканці облаштували місце вшанування пам'яті загиблих. Там розмістили сім фото працівників закладу. Туди ж зносять живі квіти та іграшки. На уламках ресторану розмістили синьо-жовтий стяг. Померли, бо були українцями. Така ціна свободи, коли твій сусід – терорист та загарбник.